Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бердянськ. Як саме буде деокуповано Бердянськ? Скажіть нам, будь ласка, чи будуть руйнування, чи будуть бойові дії у Бердянську при деокупації, при звільненні? Ну, от воно. Угу. Тут будуть мочити ворога. При втечі, не в самому місті. Буде битва, його там і вб'ють усіх росіян. Вони щось попитаються там здаватися, але щось у них невдача. Піде все не так, їх всіх і вб'ють. Тут мирний вогонь. Таке є так, страх у жителів Бердянська, що будуть розруйновані домівки. Ні. Ці е, прильоти, вони саме будуть по рашистам. Тут треба від самих цих росіян триматися, від військових Росії триматися подалі. Верховний суд, знищення ворога. Невелика кількість таки втече росіян. Ну, невелика. Причому передіти, передягнуті вони будуть тікати. І мінування. Саме оце небезпечно, що ворог може замінувати місто Бердянськ, але його підірвати не вийде. Не, не получиться. Сам, сам себе, тобто росіяни самі мінують місто Бердянськ і хочуть підірвати, проте в них це не вийде. І взагалі в Бердянську дуже важко.
Погроми такі, все погромлено, депресивний стан, дуже важко. Нічого, зараз ну, це їхня таємниця, що вони самі себе мінують місто, самі росіяни. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги на деокупацію Бердянська. Там як база передих у них, та всіх там вб'ють, ворога знищать. Заперечую повністю весь негатив повертаю ворогам. Заперечую. Наживитися на стражданнях українців ворог не зможе. Буде повністю очищено Бердянськ від росіян. Буде так. Прийде потужна зброя, фінанси забезпечені. Перекриваю. Так, бідні люди. Тут заручників вивозять, колаборанти тікають, місто заміноване. І що відбувається? Ні, так, щоб зруйнувати місто, не вийде. Ну, це самі росіяни планують його зруйнувати, підірвати. Щоб підірвати. Ні, не, не вийде нічого в них. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть захистити місто Бердянськ від негативного впливу, захистити людей від мінувань, від агресивних планів росіян, захистити жителів від агресії російської армії. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на деокупацію міста Бердянськ без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України.
Буде деокуповане місто Бердянськ. Буде деокуповане. Буде все сказано здійснено. Так, отак, отак. Хочуть, самі росіяни хочуть щось <clears throat> взривати в самому Бердянську, проти них це не вийде, а вийде так, що у них буде Верховний суд. Їх там будуть нищити на околиці Бердянську. Дякую за увагу.